Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд хіт-параду від Spotify, новинки щоп'ятниці. Перша десятка. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які пісні сподобались вам. Сьогодні хочу трошки змінити формат нашого відео і оглядати тільки перший куплет та приспів, щоб зекономити ваш та свій час. Отже, поїхали. Дощ, гурт O.Torvald. Гурт O.Torvald випустив альбом «Втома», і це пісня з нового альбому. Як я вже відмічав на відео, яке робив огляд цього альбому, що гурт дуже виріс у звучанні. Мені подобається, як вони звучать зараз, набагато стало краще.
Не плач, коли обираєш цей хід, шиваєм себе на пам'ять, скажи все, що думаєш. Ми лід, від думок не залишиться слід, марно чекаєм світанок, скажи все, що думаєш. В твоїх очах дощ, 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 в твоїх очах дощ, в твоїх очах дощ, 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 в твоїх очах дощ.
А що можна сказати? Що, можливо, хтось скаже, що приспів трошки затягнутий, але якщо брати пісню саму окремо, то можливо й так. А якщо взяти її в концепції альбому, а альбом цей, нагадаю, він такий неглянцевий, він про переживання, про почуття гурту за 704 дні повномасштабного вторгнення, то в цій концепції воно звучить доволі таки органічно. Я лише не розумію, чому взяли цю пісню «Дощ», а не я б взяв би, наприклад, 704. Вона мені і подобається більше, і, мені здається, більш відображає настрій всього альбому. Ну, авторам цього плейлиста видніше. Друга сходинка. Хтось йде, MamaRika.
Виклич мені таксі, Туди, де завжди молодість. Не сип мені на рану сіль, бо вистачить солоних сліз. Поплачу і повернусь до тебе, до себе, до нас. Тримай, будь ласка, мій пульс, навіть коли зупиниться час. Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Хтось кудись до когось знов приходить, хтось від когось знову йде. Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Впала ніч і чути тихі кроки, хтось кудись від когось йде.
Знаєте, все б непогано, але, ну, блін, таке відчуття, що пісні для Коли і MamaRika робить один автор. Хоча, мабуть, воно так і є. Це, ну, непогано, це непогані пісні, але вони якісь однакові. Тут єдина відмінність, що є труба. От труба, вона трошки розбавляє і додає індивідуальності Мамаріці в цій пісні.
Хтось когось не чує, хтось вдома не ночує, з легкого вітерця роздуває справжню бурю. Хтось закриває двері від майбутніх і колишніх, хтось тугу на папері перетворює у вірші. Всім хочеться простих речей, надійне і міцне плече, коли сон.
А так, це непогана лірична пісня, під яку, можливо, хтось поплаче, можливо, хтось згадає своє минуле. Ну, якось так. Калуш Оркестра. Вітер виє.
Вітер виє, а я у твої вії вдивляюся за ними, бо хоч у небі місяці сивіє, любов не постаріє, поки ми вдвох. Старіють люди, старіють мрії, але не душа і не любов.
Зі стелі капала вода у каву. Та-тара-тара-тара-тара-та. Мені здається, це вже, ну, самоповтор. Тобто, ну, блін, і мелодія схожа, ритм, голос, тобто воно все однакове. Різні тільки слова. Ну, блін.
Як попіл розсипаються надії у тих, хто свою так і не знайшов. Хай сивина наші голови вкриє, наче той сніг на початку січня.
Ніхто не забере і не закриє, бо ця любов існуватиме вічність. Вітер виє, а я у твої вії вдивляюся за ними, бо хочу в небі місяці сивіє, любов не постаріє, поки ми вдвох. Вітер виє, а я у твої вії вдивляюся за ними, бо хочу в небі місяці сивіє, любов не постаріє, поки ми вдвох.
Ти течія, гирло, Венеція, з видом, так течія,
Я зараз навмисно взяв ще й другий куплет. Для чого?
весло, те почуття, текло. Ти течія, гирло.
Дивіться, в першому куплеті хоча б був якийсь, ну, така задушевність, ліричність. В другому вже цей крик, я не розумію, пісня і так, вона, ну, не дуже тут там, да, якісь вкладала сенси, або атмосферна така була, але ж зараз, ну, я не розумію, я вже повторююсь, але я не розумію, що робить Калуш. Ну, якби у вас була така планка, ви взяли таку планку, висоту, ну, тримайтесь її, робіть музику на рівні, а не робіть самоповтори і таке. Танцюй зі мною, OSTY.
Забув про гори, повірив в море, поліз у гори, побачив зорі, гуляв було колись сам по собі, тепер з тобою чарівна зовні. Ти єдина на все життя, і такої не бачив світ, коли небо і земля танцюють у тобі. Танцюй зі мною, танцюй зі мною, танцюй зі мною.
Ну це ну блін, <laughs> воно так дешево виглядає.
Тебе ніхто не бачить. Танцюй зі мною, танцюй зі мною, танцюй зі мною, ніби тебе ніхто не бачить. Ти хотіла далі йти, я побачив всі ходи, ти летіла в нікуди, але я тебе зловив. Тут немає боротьби, я б любив тебе, якби ти була зі мною.
Щира.
Я не знаю, для мене це, ну, дуже простенько. Це, ну, ти хотіла тара-та, тара-тара-тара-та, ну, блін, ну. До речі, ще що хотів сказати про Калуш Оркестра, повертаючись. Мені подобається мелодія, але не подобається вокал. От просто зовсім. Ну, що вони роблять? Сама музика, як мелодія, аранжування, зроблено непогано. Ну, я б навіть слухав, якщо б не було там голосу, просто мінусовку. Було б для мене краще. Наступна пісня «Крю».
I tried to hide it through the silence while I played along.
Крю, край.
I'm welling up behind my eyelids when I'm holding on to the rage. So badly I hate it. And I wish that all of
No. That doesn't feel right. Maybe speed it up.
О, прикольний такий переход.
Yeah. That's nice. I really hate the way you think that you can get away by blaming all your stupid problems on your mental state. I'm tired of burnt out lives.
Одразу хочу відмітити, голос класний. Високі ноти він бере і так чистенько, ну, мені подобається.
Ooh. You think you know me, but you hardly even know yourself. I bite my tongue and let you think I only wish you well. I don't, I know you know it. Ooh. And I'm tired of letting someone get the best of me, so go ahead and cry, cry. Go ahead and ruin someone else's
Все ж таки не крю, а край.
life. Cry, cry. Go find somebody else so I can sleep at night. You're more.
Знаєте, непогана легка композиція, яка зроблена якісно з прикольним аранжуванням. Мені подобається, як тут звучить гітара. Але вона, ну, така не важка. Просто от, якщо людям подобається такий стиль, ну, то можна додавати до плейлиста. Тут нема що зауважувати, в принципі. Ask Вапха? Ask me. Да.
A pretty world and like a river.
Asking about my old days, have no friends, happiness not for me. Lived my life and smoke brokey jokes about me and my sweet dream. Way understood I have struggled, fight for family and for Lord Jesus. Had become an animal, break it, mama, better days are right here.
And now, hey, mommy, look, I just did it. Mommy, take a small piece of me. Looks like God hates supplications that you back to moments for me. And I'm still trying to keep myself clean. It's so hard when papers are green. But don't have doubts about me, just trust me. I will never sell myself clean. Music is full in my mind. I don't care about you and your stupid rules. I can feel fire inside. I guess it's music, so I gotta prove. Relatives
Знаєте, мені дуже важко оцінювати реп. Єдине, що можу сказати, це українська реп-банда, тому кому подобається реп, можете додавати собі до плейлисту, якщо вам подобається цей трек. А ми їдемо далі. Imagine Dragons.
I could do this with my eyes closed.
Початок класний. Тобто я не розумію, чи це вони зробили таку примочку на гітару, чи це якийсь семпл, але він звучить, ну, як на мене, дуже стильно.
I'm back from the dead, from the back of my head. Been gone and facing horrors that should never be said. The wrath and the grit from the pit of despair. Been taking every whip and word, I've never been spared. They said tomorrow's never promised, honest. They said the angels are
Все ж таки, це, я думаю, гітара, і дивіться, який звук вони знайшли. Ну, він, блін, мені подобається.
among us. Lock me up in the maze. Turn out the lights. I was born, I was raised for this. Turn out the lights. Lock me up inside a cage. Just throw away the key, don't worry about me. I was driving in my car, throwing up my hands, put it in coast.
I could do this with my eyes closed.
І вони додали такі всякі техно-штуки, ну, які додають якогось, не знаю, додаткових барв.
With my eyes closed. I could do this with my eyes closed.
Less medications, less manifestations, mantras, meditations, throw it all away. All the places I've been, all the blood that I've bled, I've been broken down and beat up, but I still get ahead. All the faceless embraces and the tasteless two faces, killed and resurrected, 'cause I'll never be dead. They say tomorrow's never promised.
Honest. Yeah, they say piranhas are among us. Lock me up in the maze. Turn out the lights. I was born on.
Мені подобається, що вони знаходять нові звуки, нове звучання, і це дуже добре. Прикольна пісня, вона не важка, не перегружена великою кількістю гітар. Є своя мелодія, і це дуже круто. Капітан. Наступний трек.
Любов обман, мама, я пливу ліман. Я не моряк, я забутий капітан. І поки я киде на дно пливе корма, вірю до талого, що любов.
Одразу хочу відмітити те, що голос, він якийсь розмитий. Тобто він нібито і є, але що співає Стася, ну, розібрати непросто.
Обличчя не твоя, колюча як хвоя, дай мені спокою, не буду з тобою. Я закриваю очі, бо нерви лоскочуть, та хвилею несе течія нас двох досі, та штормом вже розбитого корабля досить, по різних берегах несе нас ми в хаосі.
Любов обман, мама, я пливу ліман. Я не моряк, я забутий капітан.
Ну, блін, ну це... Знаєте, такі пісні на гулянку, як на мене. Ну, куди їх? Ну я не знаю, людям, ну, можливо, комусь і подобається, мені ні. І я вважаю, що ця пісня не варта восьмої сходинки, бо, ну, як на мене, трошки воно примітивно. Що думаєте ви, до речі, напишіть в коментарях, бо я тут що сьогодні дуже багато хейту від мене. А, можливо, ви з цим не згодні, давайте спілкуватися, давайте обговорювати. Як вам? Ан Ковтун. Наступний трек.
How is it even imaginable to live without you? Without you. Mm-hmm. We went from lovers to strangers, and tell me what can I do? Can I do? Oh, hi, I'm just passing by, leaving all the memories behind. Leave me all alone. I don't wanna even try. You're not my home. You were keeping me alive.
It's time I bleed on that paper when I'm thinking of you, of you. Baby, you lost.
Ну, знаєте, просто для мене прохідна пісня. Я не знаю, за що тут навіть зачепитись, щоб сказати, ну там прикольний голос, чи прикольне аранжування, чи якийсь прикольний інструмент. Просто вона така. Ну, таких пісень, як на мене, мільйон. Можливо, хтось не погодиться і скаже, що тут є якась індивідуальність, але для мене її немає. Наступна пісня «Маск»? Це про Ілона Маска?
Boy, we way too grown for this shit. Boy, we way too grown for this shit. Yeah, I ain't having it. No. Oh, you mad again? Yeah. Don't you make me put you on the couch again. Yeah. Don't you make me kick you out the house again. On your I did have to get masculine. I ain't having it. No. Oh, you mad again? Yeah. Don't you make me put you on the couch again. Don't you make me kick you out the house again. On your I did have to get masculine. Oh, boy, we way too grown
Ну і теж для мене проходняк. Ну, я не знаю теж, за що тут зачепитись. Просто пісня з бітом, вокалом і хором. Ну, тільки за хор.
for this shit. Yeah. I gave you a heart that you can't keep. You gave me the dick, then gave the dick without the D. If I had one wish, it'd be to practice what I preach. If I had one wish, it'd be to keep this off IG. Why you always dipping in the business about
І 11-м треком я поставлю пісню зі свого плейлиста. Це буде «Нова весна» гурту «Polonez».
Блукали, шукали, не помітили, що завжди мали. Тривога до Бога.
Що мені подобається? Подобається тут аранжування, як воно зроблено, подобається, як звучить ударник. І вокал тут теж такий, ну, не те, що він незвичайний, але ну, нетривіальний, таких небагато.
Не ходи, його немає з нами. На землі, де кров рікою і дощем. У вогні згорає все, палає вщент. Мені так багато злості, відчуєш її навкруги, та сильно ламає кості і відчай втопає у млості. Тоді я, мабуть, піду назавжди у твої сни, чекати нової весни, ти кнопку лише натисни.
Знаєте, це до того, що ця музика, вона не важка, але вона не примітивна. Вона трошки ускладнена різними переходами, змінами темпу. Це не так, як от ми слухали Стася і Агапи, да, пісню «Капітан». Ну, блін, просто мелодія, просто, ну, воно все якесь таке однорідне, штучне. А тут ти чуєш живих музикантів, класне виконання. І от в цьому різниця, чому я ставлю таку музику зі свого плейлиста.
Комети, планети злились, наче силуети. Щоразу те ж саме, ніби не один, але й не з вами. На землі, де кров рікою і дощем. У вогні згорає все, палає ще.
До речі, дивіться, в моєму плейлисті це не одна пісня гурту.
Мені так багато злості, відчуєш її навкруги, так сильно ламає кості і відчай втопає у млості. Тоді я, мабуть, піду назавжди у твої сни, чекати нової весни, ти кнопку лише натисни.
Чи сподобався вам трек з мого плейлиста і які треки сподобались вам з першої десятки? Пишіть в коментарях, а на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!